Вже протягом п'ятдесяти п'яти років на теренах Херсонщини працює редакція «Новий день». Найсвіжіші події області кожного тижня висвітлюються на шпальтах газети. Про те, як вдається тримати свій рейтинг вже більше половини століття, далі у сюжеті.
Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у кількох областях України не було молодіжних газет. Ситуацію виправили на початку шістдесятих. Саме тоді й з'явилась Херсонська обласна газета «Ленінський прапор», організатором та першим редактором якої став Володимир Якович Бровченко. З того часу змінилось чимало. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року газету перейменовано у «Новий день». Іншою стала і ситуація в країні. Але редакція продовжує працювати та висвітлювати події регіону та всієї України.
Змінилось багато поколінь, змінилась ситуації, багато держави змінилися вже нарешті. Але е, я вважаю, як редактор, що ми зберігаємо ті традиції, які започатковані до нас, і прагнемо їх зберігати.
Політика, економіка, кримінал, спорт, культура. Над цими темами щодня наполегливо та віддано працює творчий колектив редакції «Нового дня». Сьогодні, як і більше півстоліття тому, журналісти видання підбирають матеріал та щотижня готують випуски для свого читача.
Це феномен в Україні, ця газета. Тому що з колишніх молодіжних газет обласних вона, по-моєму, єдина, яка збереглась, вижила. Звичайно, заслуга колективу, керівника газети. От, і заслуга в тому, що якось підтримувались традиції. Газета, яка весь час якось спадкоємність, це з покоління в покоління тривало і передавалися, той авторитет газети не, не, не падав, а примножувався. І так ось, як ми бачимо зараз, «Новий день» – це одна з найпопулярніших на Херсонщині газет.
Сергій Володимирович Корзун пропрацював у газеті майже п'ятнадцять років. Тоді, наприкінці шістдесятих, він, молодий та завзятий, брався за будь-яку роботу, готував матеріали з кожної теми. Сьогоднішнє керівництво редакції шанує своїх колег, які започаткували та створювали одну з найстарших газет Півдня України, дотримуються традицій та підтримують зв'язки з ветеранами.
Я читаю кожен матеріал, і я хотів би побажати колективу також тримати руку на пульсі часу і показувати все те життя у його різноманітності, яке воно є.
Газеті і справді є чим пишатись. За п'ятдесят п'ять років вона завоювала своє добре ім'я. Роботи журналістів відзначені численними грамотами, дипломами та призами всеукраїнських творчих конкурсів. Щотижня тридцять тисяч примірників розповсюджуються по всій території нашої області.